Вітаю в ефірі Live Студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Корпорація Apple представила нову систему штучного інтелекту Apple Intelligence. Вона буде доступна на MacBook, iPad та iPhone. Штучний інтелект здатний зрозуміти особистий контекст користувача, зокрема, упорядкувати повідомлення залежно від їх важливості, запропонувати зручні маршрути або виконувати персоналізовані завдання. Також ШІ дозволяє генерувати унікальні фото, скетчі, ілюстрації у Notes, Freeform and Pages, сказано у повідомленні. ШІ від Apple готується, е, ґрунтується на особистій інформації, оскільки отримуватиме дані з календаря, екрану або повідомлень. Не всім до вподоби прийшлася новинка від Apple. Так, Ілон Маск вже пригрозив, що заборонить гаджети Apple у своїх компаніях, якщо в них буде реалізовано штучний інтелект. Це неприйнятне порушення безпеки, написав він. Тож, чого злякався Маск і які зиски є в штучному інтелекті для гаджетів Apple, поговоримо з таким спікером. Олена Трофименко, кандидат технічних наук, доцент кафедри інформаційних технологій Національного університету Одеська юридична академія. Пані Олено, вітаю вас.
Добрий день.
Дякую, що ви долучилися. Тож, напевно, треба почати з ризиків, так? Чого міг так злякатися Ілон Маск? Чим загрожує ШІ у наших гаджетах? Ну, принаймні у тих, у кого є Apple.
Ну, боятися нічого не треба. Бо страх е, є не хороший помічник. Штучний інтелект зараз є поширеним і всеохоплюючим сферою розвитку. Він впроваджується у всі галузі нашої життєдіяльності. Стрімко, хочемо ми того чи не хочемо. Зараз більшість і студентів у вишах, і школярів виконують завдання, використовуючи штучний інтелект. Тому хочемо ми того чи не хочемо, але штучний інтелект і чат джі пі ті, Copilot є незалежно від операційної системи і гаджетів, які ми використовуємо всі масово і різні. Тому боятися точно не варто, але зважати на певні ризики, які є у будь-якої сфери, нічого ідеального в цьому світі немає, варто. Ризики є, нічого ідеального немає. Штучний інтелект, він здатний виконувати різні завдання і допомагати людині.
Угу.
Так, е, принаймні, от з презентації Apple так воно і виходить. Але е, треба розуміти, що направду штучний інтелект, ну, рано чи пізно увійшов би до е, гаджетів, став би їхньою частиною, їхнім інструментом. Чи не зарано це направду? Бо розуміємо, що немає, ну, такого адекватного законодавства поки що в країнах Заходу. Зокрема, в Європейському Союзі нещодавно було прийнято певний а, великий закон, який стосується регулювання ШІ, а, але він стосується лише кількох пунктів. А, наскільки сьогодні ми можемо вважати себе захищеними? Ну, зокрема, і в Україні також. У нас багато Apple техніків українців. Е, наскільки ми можемо бути спокійні, що не будуть викрадені дані, наприклад, особисті?
Певна законодавча база є і в Україні вже впроваджена і прийнята щодо використання штучного інтелекту, у тому числі і обмеження і відповідальність щодо використання його в наукових розробках і е, при написанні статті, і при написанні студентами робіт, для того, щоб розпізнавати і не порушувати авторські права, і не порушувати, дотримуватися академічної доброчесності. Тому законодавча база, в тому числі в Україні, вона вже прийнята. Щодо законодавчої бази всесвітньої, то на саміті в здається, було прийнято кодекс доброчесності використання штучного інтелекту на засіданні джі сім. Тому і європейська база минулого року нормативна регулює питання щодо використання правомірного штучного інтелекту і розмірів використання, адже штучний інтелект він не однорідний, і там використовуються різні алгоритми, в тому числі машинне навчання і глибоке навчання. Тому е, побоююся саме здебільшого використання штучного інтелекту, над штучним інтелектом.
Тоді, які найголовніші переваги штучного інтелекту у гаджетах ви би виділили окремо, що, ну, таке новеньке прийде з ШІ до наших телефонів та планшетів?
Ну, дивіться, по-перше, то е, це помічник Siri, ми, який буде нам нагадувати, який буде нам підказувати. Але такий помічник є не тільки в айфонах і в айпадах, він є під різні операційні системи, тільки називається він дещо інше. Візьміть той самий чат джі пі ті. Тут треба зважати в побуті саме на ризики помилок. Як в дослідженні минулого року є показники, що чат джі пі ті дає правильні відповіді десь в районі п'ятдесят відсотків.
Тому, е, якщо звернутися, наприклад, до чат джі пі ті з проханням вибудувати, вибудувати туристичний маршрут, то він почне фантазувати.
Угу.
Тому треба перевіряти ту інформацію, яку надає чат джі пі ті.
Сам собі редактор. Людина має виконувати тепер такі функції, коли вона працює з власним контентом, вона і використовує при цьому ще, має попрацювати трішки ще й редактором. Пані Олена, я знаю, що ви писали статтю, яка присвячена використанню штучного інтелекту військовими. І от з, у зв'язку з цим у мене таке питання. І якщо е, військові українські будуть використовувати е, Apple-овську техніку для власних потреб, і там будуть завантажені елементи штучного інтелекту, чи можуть бути тут якісь перестороги, ну, скажімо, з намаганням ворога е, отримати якусь інформацію про військових? Знаємо, що е, кібервійська, так звані, Російської Федерації, дуже активні на правду, і десь вони, можливо, навіть випереджають українських колег, на жаль, і постійно чатують за особисту інформацію наших військових. З цього намагаються взяти якусь інформацію е, такого ж типу вже стратегічно-операційного. Чи є тут ризики?
Ну, я не є фахівцем військової сфери, тому користуюсь тільки інформацією в дослідженнях і зараз при в цьому повідомленні з відкритих джерел. Такої інформації є багато, тому ніякої таємниці я нової не відкрию, але використання саме штучного інтелекту в айфонах, воно нічим не відрізняється від того штучного інтелекту, мені здається, який вже використовується масово, у тому числі і в нашій військовій сфері, і не тільки в нашій військовій сфері. Щодо використання е, усі, усілякого, у усіляких сферах штучного інтелекту ведуться дослідження на нашому факультеті кібербезпеки інформаційних технологій за участі і студентів, і викладачів. Що стосується можливого використання штучного інтелекту в медичній сфері, тут є важливим саме з одного боку, і перевагами є можливість е, зниження або прибирання цифрової нерівності, коли така послуга стане е, доступною незалежно від того, де ти перебуваєш, десь глибоко в селі, далеко від районної або обласної лікарні, або безпосередньо ти не можеш рухатися і або тобі потрібна швидка допомога оперативного характеру. Тому таку місію штучний інтелект може на себе взяти і надавати такі послуги, тим самим розвантаживши лікарів, але при цьому знову ж таки треба, щоб навчальня, навчальні вибірки були достатніми для того, щоб ці якісні послуги медичні були корисними і були нехибними, для того, щоб інформація була е, саме всеоб'ємлючою. А це залежить від тих алгоритмів, які там використовуються, від кількості даних, які, на яких навчається машинне навчання, відповідні алгоритми штучного інтелекту, а також від інших алгоритмів, які використовуються при цьому. І там є багато різних сфер і способів і підходів до розв'язання цього. Крім машинної, е, крім медичної сфери, е, дуже швидко впроваджується штучний інтелект навчання. Це стосується різних сфер, і знову ж таки, оскільки штучний інтелект може підлаштовуватися під конкретну людину і дивитися за її мімікою, за сприйняттям, навіть за поглядом, дивитися за її реакцією, чи готова ще сприймати людина інформацію, чи не готова. Адже людина може концентруватися за різними дослідженнями від десяти до двадцяти хвилин, концентрувати свою увагу. І тому е, штучний інтелект може підналаштовуватись під певну людину, під її потенціал саме в цей момент її сприйняття інформації, або розважати. Але знову ж таки тут є певні ризики, які кажуть, якщо інформацію людині фільтрують. Тому тут є певні ризики. І знову ж таки ми, як колеги, ми спілкуємося на кафедрі і винаходимо, придумуємо усілякі цікаві завдання для того, щоб зацікавити студента з одного боку використовувати ці засоби, адже вони їх все рівно використовують для розв'язання певної частини задачі, а тоді критично проаналізувати, що ж вони все ж таки отримали, і далі для того, щоб грамотно використовувати і керувати цими підходами. Щодо е, сфери військової, то там штучний інтелект вже використовується в багатьох сферах, в тому числі, наприклад, для донаведення відповідних пристроїв на мішень. При цьому м, є технології, які допомагають уникнути і реби, які зараз з одного боку ми використовуємо для того, щоб обезопасити свої цілі, а з іншого боку використовуємо не тільки ми, і тому влучання в наведені цілі є з доволі великою похибкою від п'яти до дев'яноста п'яти відсотків втрачається ефективність тої чи іншої зброї з використанням ребів. Тому штучний інтелект і до наведення до цілі, розпізнавання цілі, до наведення, для того використовуються ніякі не айпади, використовуються тільки лише модулі зі штучним інтелектом. Крім безпілотників, багато є інших сфер керування безпілотним наземними цілами або човнами. Тому вбудовані модулі штучного інтелекту, вони і не є великими, і вони не є притаманними саме айпадам, айфоном чи е, під певну операційну систему. Вони є більш універсальними. І тому з боку тієї чи іншої країни, є певні ризики, які можуть виникати, коли невеличкі безпілотники можуть літати на територію тієї чи іншої держави і, можливо, над атомними станціями або над якимись спорудами стратегічних комунікацій. І тут виникають певні ризики, адже є, використовується вже навіть зараз, то є відкритих джерел, то є, не є таємницею, так називання, так зване роїння штучного інтелекту, коли цілі групи безпілотних апаратів, спілкуючись і обмінюючись інформацією, отримують її і е, приймають рішення щодо подальшої поведінки. На відміну від людини, штучний інтелект не втомлюється. Якщо людина може концентрувати увагу свою від десяти до двадцяти хвилин, то штучний інтелект з часом тільки набуває е, досвіду і працює краще. Тому штучний інтелект масово використовується для кібербезпеки. Кібер, в сфері кібербезпеки для того, щоб відстежувати по усіляким шаблонам незвичну поведінку і повідомляти про це людину, або блокувати доступ до системи. І тут виникає ризиків до того, якщо доступ буде заблокований саме хазяїном цієї системи, що тоді робити? Наприклад, він не розпізнав, був в поганому настрої, або бджола вкусила, або ще якісь вади е, з лицем, або порізав пальці з відбитком пальців, тоді чи пустить система хазяїна цього аккаунта, чи не пустить.
Дуже дякую вам за цю інформацію. Штучний інтелект – це інструмент, і важливо, в чиїх він руках, це маємо точно розуміти. Сподіваюся, що всі користувачі техніки Apple довіряють яблучній компанії, але все ж таки залишаємося на поготові і, довіряючи, перевіряємо. Я вам дуже дякую за включення. Олена Трофименко, кандидат технічних наук, доцент кафедри інформаційних технологій Національного університету Одеська юридична академія, була на зв'язку з Live Studio. Дякую, що ви були з нами. Залишайтеся сьомим.